Всім привіт, друзі! Тьоркін на зв'язку, дякую, що долучилися. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як правильно запускати бензопили штіль, не зважаючи на те, яка у вас саме модель. Тому що, в принципі, у всіх бензопил штіль, у них компоновка оцього вузлу запуску дуже схожа, і тому різниці в запуску практично немає. Хоч у вас, наприклад, MS180 битовий, або може у вас якась пилка для інтенсивних робот, типу там 250-го, або навіть якщо у вас професійна пила на кшталт MS260. Особливо, друзі, це відео стане вам у нагоді, якщо ви або щойно придбали бензопилу штіль, або, наприклад, плануєте, або, може, навіть якщо ви переходите з китайця на штіля, тому що в плані запуску це, реально різні речі.
Тож перейдемо до справи. Давайте розглянемо той варіант, коли ви заводите пилу у перший раз на день, тобто коли двигун нашої бензопили холодний. Пункт перший. Натисніть на гачок газу та переведіть ручку перемикача режимів у самий нижній режим. Це так зване положення закритої заслонки двигуна. У цьому положенні, утримуючи бензопилу правильно притиснутою до землі, починаємо інтенсивні висмикування ручки стартеру. Різко, приблизно від 3 до 7 разів. Після того, як ви почули звук пуску двигуна, переходимо до другого пункту. А саме переводимо ручку перемикача режимів у друге положення, або положення напіввідкритої дросельної заслонки. І ще раз заводимо нашу бензопилу, і, як правило, двигун заводиться і починає працювати. При цьому цепок бензопили починає обертатися, тому будьте обережні. Потім третій пункт. Вижимаємо ручку газу, і пила сама переходить в свій робочий режим. І останній пункт – це пункт «Стоп». Вимкнути двигун. Така схема заводки двигуна використовується тільки у тому випадку, коли двигун у нас був холодний. А якщо, наприклад, ви поробили, заглушили свою бензопилу і потім вам потрібно ще раз її завести, то нижні два положення нам уже не потрібні. Одразу ставимо ручку перемикача режимів у перше положення і заводимо. Вдалої вам роботи!